Анатолій, доброго дня.
Я тебе радий бачити.
Для тих, хто не розуміє, що тут відбувається, то Анатолій з Києва, самої столиці, привіз нам а, всі розходні матеріали, інструменти на донати, бо ми в суботу орієнтовно дев'ята-восьма година вечора будемо проводити збір, збирати кошти. І сам Анатолій своєю собственною персоною, без охрани, прибув до Вінниці і привіз з дружиною, з охрани.
Чого без охрани? З дружиною. Я, я приїхав заважати Вадиму працювати. Подивіться, який будиночок, він тут виконує якісно свої роботи. Звісно, ви знаєте, робота роботою, але треба допомагати З С У. Це головне питання у кожного має. Не дивіться ви на цих високопосадовців, цих вони, у них завдання красти. А у нас завдання допомагати, скільки хто може. Тому, звісно, я свій приклад допомагаю, ну і хочу, щоб всі допомагали. З Вадимом, дякую йому, це патріот, це українець, це майстер. Він згодився наступний проєкт. Різні постачальники передають безкоштовно різні товари для майстрів різного плану. Вадим їх на аукціоні продає, можливо, навіть дешевше, ніж вони вартують, щоб вигідно вам було. І всі кошти ми акумулюємо на З С У. Тепер на що ми акумулюємо кошти? Ну, розумієте, ми зараз, у нас є маленький колектив, Вадим знає, ми збираємо F P V-дрони. Ми збирали сімерки, слава Богу, держава вже почала їх постачати. Зараз ми перейшли на десятки. У нас виходить, це, це дефіцит у військах, у нас вони виходить приблизно по п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень з акумулятором. Це дуже файна ціна, бо на ринку вони там десь більше двадцяти тисяч. І ви зараз побачите, хто що передав, які постачальники, і що Вадим буде завтра продавати.
Пробуємо. Повна машина. Повна.
Повна.
Куди це все на пошту відправляти? Драгоцінний скарб.
Перше, ай ті сі ком, ай ті сі Tools передав нівелір і плюс плиткоріз. Ну, плиткоріз такий величезний, що і він сюди не...
Ну доберемось, давайте мені я буду відкладати його на сторону.
Да. Наступний пліточник Василь, ну вічно він щось допомагає. От у нього там десь е, залишилось С В П Нова. Він, звісно, мішок С В П Нова. Підуть.
Спочатку Вадим должен якість попробувати, а потім продавати. Це перший підозр.
Неомах. Чернівці ось приймає участь, різні, різні мілочовки, але вони необхідні майстру.
Знаємо такого дядька.
Це присоска Біхаївська, дві шиджинговські присоски і нашого зрадника з Одеси Проніна е, пиловідвід для е, болгарочки, для прямого різу.
Це не Омар, так?
Це Неомах.
Да? Дякую Віктору.
Совайло, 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 Совайло. Держпраця виставила мені штраф сто сімдесят тисяч гривень. Прийшли в мій гараж, кажуть, що я їх не допустив, і сто сімдесят тисяч гривень штраф. Наступний крок Держпраці, вони вже будуть ходити по хатам і по квартирам і накладати штрафи. Ну просто дно повне. Відбиваюсь, пробую відбитися. Так, я що я передав? В зв'язку з тим я передам нівелір трьохплоскосний Старк.
Два штучки.
Футболка, може, Вадим поміряє, сподобається старковська.
Вадим всі міряє футболки, які йому приходять. І ні одна не підійшла ще.
Ну так ще, ще є час. А, звертаю увагу, ось такий маленький, зручний е, нівелір з величезною розверсткою. Е, хрест. Ну просто фантастичний.
Н, Н.
Ні, ні, та велика, напевно.
Ні, ну це ви не подумайте, я якщо що задонатю, це не, я не то, що собі вже. Це велика. Ну це всі такі на мене приходять.
А ця? Та що ж таке? Ні, для тебе спеціально шити треба.
Ну подумав. О, тут вже можна подумати.
Так, міряти будемо пізніше.
Так.
Приймай.
Все буде добре.
Так.
А матеріал хороший, якісний.
Хочу розповісти про майстер Ігор.
Матеріал реально класний.
Е, Ігор подарував для З С У Ванделі. Станок Ванделі практично новий. Я його продав за сорок тисяч гривень. Дякую майстру, який надав. Дякую майстру. І крім того, він ще передав, дивіться, яка віброприсоска. Вона практично нова.
Капець.
Два акумулятора. Ну, подивіться, підошва просто ідеал.
У нас, у хлопців і в мене всі такі присоски, ми ними працюємо.
Це, це присоска не тільки для маленької плиточки, а й для великого формату підійде.
Ну це класна присоска. Це реально класна присоска. чотири тисячі гривень. Хто хоче, вже можете писати.
Адванта. Адванта випускає торгову марку Плітком С В П. Передали мені купа СВПшек. Ну, це вже Вадим розбирається.
А, так, так само з приводу С В П. А от хлопці зараз вже на об'єкті ставлять плитку. Не будемо говорити про друге С В П, але це С В П плітком чим відрізняється? Воно не тягнеться. При зажимі, коли зажимаємо а, сам клин, С В П не розтягується. Воно реально дуже класно, і мої хлопці кажуть, що ну, реально рекомендують, у кого є бажання. Правда?
Наступний е, ін, ексклюзивний товар.
С В П класно.
Це перфоратор Крес. Це німецький реально перфоратор Крес. Я зробив маленький відеоогляд про нього, але вони вже не випускаються років десять, але Крес-маркет десь зберігав, віддав мені як останній раритет. Я впевнений, що він знайде гарного власника і він прослужить довгі роки.
У нього режиму перфоратора немає. Чисто сверління, да?
У нього режим перфоратор сверління і просто сверління.
З ударом і без.
Як відбійний молоток, немає у нього режиму.
Що тут скажи?
Температура перегрівся.
В смислі перегрівся?
Ну, прямому.
Пише, що перегрівся?
Да.
Так, ну, треба зупинитися.
Як це не Це ти так знімаєш, переживаєш, що це.
Температура, йому.
На!
Диви, температура iPhone повинна охолодити, перш ніж можна було користуватися.
А давно він так пише?
Ні, ні, тільки що ось. Оце як перфоратор.
Виключ. А, закрив.
Ну, виключите. Так, а у вас щось. Кави немає.